Всім привіт! Радий вітати вас на курсі виробництво, експлуатація та утилізація енергетичного обладнання та ресурсів. Ви на енергоосвіті. Тут все просто і зрозуміло. Тож почнемо. Сьогодні хотілося б поговорити про правила експлуатації електричного та електромеханічного обладнання, а саме про технічне обслуговування та ремонт кабельних ліній електропередачі. Електрична апаратура, яка використовується в мережах та на підприємствах, відрізняється великою різноманітністю. До неї можна віднести всі види вимикачів, рубильників, контакторів, реле, магнітних пускачів, контролерів, реостатів, запобіжників та вимірювальних приладів. Для якісного та безперебійного постачання споживачів електроенергією необхідне надійне узгодження всіх елементів енергосистеми, тобто джерела електроенергії, мережі, навантаження, пристроїв керування та захисту. Також необхідна розвинута система експлуатації та контролю, правильно організована періодичність профілактик, ревізій та ремонтів. За рівнем надійності електропостачання всіх споживачів електроенергії розділяють на три категорії. До першої категорії відносять електричні приймачі, перерва електропостачання яких може спричинити небезпеку для життя людей, значний збиток суб'єктам господарювання, пошкодження дорогого основного обладнання, масовий брак продукції, розлад складного технологічного процесу, порушення функціонування особливо важливих елементів комунального господарства. Живлення таких електроприймачів забезпечується від двох незалежних взаєморезервуємих джерел. Перерва в електропостачанні допускається лише на час автоматичного відновлення живлення при відмові одного з джерел. До другої категорії відносять електричні приймачі, перерва електропостачання яких призводить до масового недовідпуску продукції, масових простоїв робітників, механізмів і промислового транспорту та порушення нормальної діяльності значної кількості міських і сільських жителів. До третьої категорії відносяться решта електричних приймачів, що не підпадають під визначення першої і другої категорій. Для електроприймачів третьої категорії електропостачання може виконуватись від одного джерела живлення за умови, що перерви електропостачання, необхідні для ремонту або заміни пошкодженого елемента системи електропостачання, не перевищують однієї доби.
Основним завданням обслуговування мереж та апаратури є забезпечення надійної роботи обладнання та режимів роботи згідно з технічними параметрами, дотримання встановленого порядку та послідовності виконання оперативних перемикань, контроль за сучасним проведенням профілактичних випробувань та ремонту обладнання та догляд та нагляд за допоміжним обладнанням та приміщеннями. До технічного обслуговування кабельних ліній входять ревізії, огляди та ремонт обладнання, також огляд допоміжних споруд. Огляди та обходи бувають плановими та позачерговими або спеціальними. Позачергові огляди виконують при появі умов, які можуть викликати пошкодження ліній, а також їх автоматичних відключень, навіть якщо їх робота не порушена. Технічне обслуговування та ремонт виконують на основі перспективних, річних та місячних планів робіт. Під час ревізій та оглядів виконують профілактичні вимірювання та усувають невеликі пошкодження та несправності. До робіт з технічного обслуговування відносяться планові та позачергові обходи та огляд кабельних ліній, встановлення, заміна та огляд кінцевих воронок та з'єднувальних муфт, вимірювання опору з'єднувальних дротів та місць з'єднання жил кабелів, перевірка колодязів кабельних ліній, роботи та вимірювання, які пов'язані з перевіркою конструктивних елементів кабельних ліній при прийманні їх до експлуатації, нагляд за роботами, які проводяться поблизу ліній електропередачі сторонніми організаціями, контроль за знаками, якими позначено трасу кабельної лінії, контроль стану та заміна нумерації та попереджувальних плакатів та контроль за температурним режимом оболонок кабелів. Кабельні лінії, особливо ті, які прокладено в землі, необхідно захищати від корозії. Хоч кабелі і мають захисні антикорозійні покриття, ці покриття з часом руйнуються, що може призвести до аварії. Особливо великі руйнування оболонок кабелів виникають у ґрунтах з низьким електричним опором та у місцях, де функціонує електрифікований транспорт на постійному струмі. Для захисту металевих оболонок кабелів використовують катодну поляризацію, електричний дренаж та протекторний захист.
При різних видах пошкоджень, а також при пошкодженнях, які пов'язані з проведенням профілактичних випробувань підвищеною напругою, необхідно швидко ремонтувати кабельні лінії для уникнення порушення нормальної схеми електропостачання. Частіше всього відбуваються механічні пошкодження кабельних ліній при виконанні різних земляних робіт через невиконання вимог та правил охорони електричних мереж. Також часто причиною виходу зі строю кабельної лінії є пробій з'єднувальних та кінцевих муфт через неякісний монтаж. Ізоляцію кабельних ліній випробовують за допомогою спеціальних високовольтних випрямних установок. Мінус від джерела постійного струму подається на жилу кабеля, а плюс на землю. Стан кабеля визначають за струмом витоку. При задовільному стані кабеля струм витоку при підйомі напруги за рахунок зарядки його ємності стрімко зростає, потім швидко знижується до десяти-двадцяти відсотків від максимального. Результати вимірювання кабеля приймаються задовільними, якщо не спостерігалось ковзних розрядів, поштовхів струму витоку або наростання його встановленого значення, а опір ізоляції, який виміряно мегаометром, після випробувань залишився незмінним. При наявності дефектів у кабелі пробій ізоляції у більшості випадків відбувається впродовж першої хвилини після подачі випробувальної напруги. При пробої ізоляції з жили на металеву оболонку кабель ремонтують без їх розрізання, при умові, що ізоляція не зволожена понад норми. При ушкодженні жил кабеля цю ділянку вирізають та встановлюють новий відрізок і монтують дві муфти. Основною причиною пошкодженості кабельних муфт є несправності монтажа. Дефекти пайки горловини муфти або неякісна пайка зливальних отворів, у результаті чого муфта порушується, надто крутий вигин жил кабеля, через це відбувається розрив бумажної ізоляції та муфта втрачає електричну міцність, неправильне або неякісне заповнення муфти заливальною масою, неякісна пайка з'єднувальних гільз або провідника заземлення та пошкодження поясної ізоляції. При ушкодженні кабельної лінії важливо швидко та точно визначити місце несправності. У цьому випадку часто вдається обмежитись короткою вставкою кабеля через те, що волога з ґрунту не встигає всмоктатися в його оболонку на суттєву довжину та не треба виконувати великий обсяг робіт з відкриття траншей, оскільки відоме точне місце пошкодження.
При аварії спочатку визначають характер пошкодження. В кабельних лініях можливі наступні пошкодження: пробій або порушення ізоляції, що викликає замикання однієї жили на землю, замикання двох та трьох жил на землю або між собою в одному чи різних місцях, обрив однієї, двох або трьох жил без заземлення, обрив однієї, двох або трьох жил з заземленням обірваних чи необірваних і запливальний пробій ізоляції. Перед початком робіт з виявлення характеру ушкодження кабельну лінію вимикають з обох сторін, перевіряють на відсутність напруги та виконують її розрядку накладенням заземлення на кожну фазу. Більшість ушкоджень визначають вимірюванням опору ізоляції кожної струмоведучої жили кабельної лінії у відношенні до землі та між кожною парою струмоведучих жил. Для визначення місця ушкодження кабельної лінії спочатку приблизно виділяється зона ушкодження, а потім в ній уточнюється місце для відкриття лінії. Для визначення зони ушкодження використовують відносні методи, а точне місце визначають абсолютними методами. До відносних методів відносяться наступні методи. Це імпульсний, коливального розряду, петлі та ємнісний. До абсолютних – це індукційний та акустичний. Імпульсний метод основано на посиланні у пошкоджену лінію зондуючого електричного сигналу та вимірюванні інтервала часу між моментом його подачі в лінію та поверненням відбитого імпульсу. Імпульс відбивається від місця обриву лінії. За часом повернення імпульсу можна судити про віддаленість місця аварії від місця проходження сигналу. Метод коливального розряду основано на вимірюванні періоду власних електричних коливань в кабелі, які виникають в момент пробою пошкодженого кабеля при доданні до нього випробувальної напруги. Період коливань пропорційний відстані до місця ушкодження. Метод петлі основано на вимірюваннях опорів жил кабеля з двох сторін за допомогою моста постійного струму. Різниця у показниках дозволяє визначити місце ушкодження. Ємнісний метод основано на вимірюванні ємності частин обірваної жили за допомогою моста змінного струму на частоті один кілогерц. Індукційний метод основано на уловлюванні магнітного поля над кабелем, по якому пропускається струм звукової частоти від восьмисот до тисячі герц.
Пересуваючи вздовж кабеля приймальну рамку зі стальним осердям, в ланцюг якої через підсилювач включено навушники, електромонтер знаходить місце пошкодження за максимальним рівнем звукового сигналу. Акустичний метод основано на прослуховуванні з поверхні землі звукових коливань, які викликані іскровим розрядом в місці пошкодження. В даний час існує безліч приладів та пристроїв для визначення пошкодження кабельної лінії, які основано на реалізації одного з вказаних методів. На цьому в мене все. Бережіть себе, бережіть близьких, вивчайте цікаве та корисне. До зустрічі!